Привіт, любі друзі! Те, що зараз розповім, шокує багатьох, особливо тих, хто платить за мобільний двісті-триста гривень на місяць. Бо, виявляється, є тарифи в кілька разів дешевші, але от про них ніхто не розповість, навіть якщо прийдете в салон і запитаєте: "Дайте щось дешевше". І от найцікавіше, ці дешеві тарифи, офіційні, легальні, працюють прямо зараз. Можна підключити сьогодні-завтра. Але от мало хто про них знає, бо система так налаштована, щоб приховувати правду від людей. І от зараз розповім всю правду без прикрас. Додивіться обов'язково до кінця, бо найважливіша інформація буде наприкінці. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, TELEGRAM в описі. Пишіть у коментарях, чи знали про ці тарифи. Добре, поїхали розбиратись у цій ситуації. Перше і найважливіше, чому взагалі про дешеві тарифи мовчать? Причина дуже проста. І от коли зрозумієте, як працює ця система, тоді вже не дасте себе обдурити. Продавцю в салоні платять бонус, премію за те, що він підключить дорогий тариф. Підключив клієнта на двісті двадцять п'ять гривень – отримав бонус. Підключив на тридцять гривень – нічого не отримав. То що буде вигідніше для продавця? Звісно, дорогий тариф. І от тому він буде радити саме дорогий, а про дешеві взагалі мовчати. Уявіть собі таку ситуацію. Приходить бабуся-пенсіонерка в салон зв'язку, каже: "Дайте мені, будь ласка, щось дешевше, у мене пенсія маленька". А продавець дивиться на неї і думає: якщо підключу дешевий тариф, нічого не зароблю, якщо дорогий, отримаю свій відсоток. І от каже їй: у нас є спеціальний тариф, створений спеціально для людей старшого віку. Всього двісті двадцять п'ять гривень, п'ятдесят гігабайт інтернету, безліміт дзвінків, найкраща пропозиція. А бабуся думає: ну професіонал же радить, знає краще, і погоджується. А от насправді у цієї бабусі кнопковий телефон. Вона телефонує раз на два дні по п'ять хвилин. Інтернетом взагалі не користується, бо технічно не може, в кнопковому телефоні немає інтернету. Їй потрібен тариф за тридцять гривень, а не за двісті двадцять п'ять. Але продавець про тридцять гривень ніколи не скаже, бо йому це невигідно. Бо система так налаштована – заробляти на людях, які довіряють, які не розуміються, які думають, що їм радять краще. А насправді просто продають найдорожче, щоб заробити більше. І от зараз розповім, які саме дешеві тарифи існують. Спочатку треба зрозуміти, для кого вони підходять, які є нюанси, підводні камені, щоб ви не підключили щось не те і не переплатили ще більше. Перший варіант – це для людей, які мають кнопковий телефон, які телефонують рідко, раз-два на день по кілька хвилин, які смски майже не відправляють, інтернетом не користуються або зовсім трошки. Для таких є спеціальний тариф, який коштує, і от увага, всього одну гривню на день. Тобто близько тридцяти гривень на місяць. Уявляєте? Замість двохсот двадцяти п'яти.
Це майже в сім разів дешевше. Але от що в цьому тарифі є? Щодня, кожен день вам нараховується тридцять хвилин дзвінків, тридцять смс-ок, тридцять мегабайт інтернету. Невикористане опівночі згорає. Тобто на місяць виходить дев'ятсот хвилин, дев'ятсот смс-ок, майже гігабайт інтернету. Для більшості людей старшого віку цього з головою вистачає. Але от дуже важлива річ, є нюанс, який треба знати. Понаднормове використання тарифікується дорого. Якщо витратили тридцять хвилин, тридцять смс-ок, тридцять мегабайт, далі йде платна тарифікація. По гривні за хвилину, по гривні за мегабайт, по п'ятдесят копійок за смс-ку. І от якщо дуже активно користуєтесь, може вийти дорожче, ніж звичайний тариф. Тому цей тариф підходить тільки тим, хто мало телефонує, мало користується. Для таких це ідеально, економія колосальна. А от для тих, хто телефонує багато, користується активно, цей тариф не підійде. Краще залишитись на звичайному, щоб не переплачувати за понаднормове. І от тепер увага, як називається цей тариф. Це Київстар сім для пристроїв. Так-так, звучить ніби для сигналізації, для джі пі ес-трекерів, для якихось датчиків. Але от увага, він працює і на звичайному телефоні, і на смартфоні. Нічого не вибухає, не ламається, просто дешевий тариф. Але от є проблема. Не можна просто взяти і перейти на цей тариф зі своєї звичайної сімки. Треба купити стартовий пакет Smart сім або сім для пристроїв. Вставити в телефон, набрати спеціальний код двісті двадцять дев'ять на двісті шість шістсот і обов'язково поповнити рахунок на п'ятдесят гривень для активації. Тобто перший раз витратити на сімку і активацію близько ста п'ятдесяти гривень. А далі плата за користування одна гривня в день. Тобто близько тридцяти гривень на місяць. Економія майже двісті гривень щомісяця. На рік дві тисячі чотириста гривень. Це майже одна повна пенсія на рік економії. І от тут дуже важливо, якщо прийдете в салон Київстара і скажете «дайте мені сім для пристроїв», продавець може почати вас відмовляти. Казати, що це тільки для сигналізації, не для телефону, не працюватиме. Але от це маніпуляція, він просто не хоче підключати, бо не отримає свій бонус. Ви маєте право купити цю сімку, вставити в телефон, активувати кодом, ніхто не заборонить. На сайті написано, що можна телефонувати і користуватись інтернетом. Тобто все легально, просто не рекламують, але заборонити не можуть. Другий варіант – це вже для тих, хто має смартфон, хто користується інтернетом, але не дуже багато. Для месенджерів, для банку, для Дії, для карт Google. І от для таких є тариф, який коштує сто гривень на місяць. І от що в ньому є, зараз розповім детально. десять гігабайт інтернету на місяць. Це досить багато для базових потреб. Якщо не дивитесь відео, якщо не сидите годинами в соцмережах, десяти гігабайт вистачить з головою.
Але от дзвінки і смски тут платні. По гривні за хвилину, по гривні за смс-ку. Тобто, якщо дуже багато телефонуєте, може вийти дорого. Але от якщо телефонуєте через месенджери, через Viber, Telegram, а звичайні дзвінки рідко, тоді цей тариф підходить ідеально. Економія сто двадцять п'ять гривень щомісяця, півтори тисячі на рік. Називається цей тариф Vodafone Device M, тобто Device M, пристрій M. Звучить ніби для планшетів. Офіційно так і написано – для пристроїв. Але от так само, як і попередній, він працює на телефонах, на смартфонах. Нічого не забороняє, просто називається для пристроїв. І от тут вже простіше, не треба купувати спеціальну сімку. Можна підключити прямо зараз, якщо ви вже абонент Vodafone. Набрати спеціальну комбінацію зірочка сто один, зірочка чотири чотири чотири, решітка. Дочекатися смски і все, тариф змінився на сто гривень на місяць. Або можна прийти в салон Vodafone, сказати: "Хочу підключити тариф Device M", і вам підключать. Але от знову, продавець може казати, що це для планшетів, не для телефону. Але ви кажіть: "Я знаю, що працює на телефоні, хочу саме цей тариф", і він зобов'язаний підключити. А тепер увага, зараз розповім найцікавіше, про що мало хто знає. І от це справді шокуюча інформація. Є ще один тариф, який коштує взагалі копійки для бізнесу. Це не помилка, не описка, це реальний тариф, але от є одна хитрість. Цей тариф lifecell офіційно тільки для юридичних осіб, для компаній, для ФОП, не для звичайних людей. Тобто, якщо ви просто фізична особа, прийдете в lifecell і скажете: "Хочу тариф за дев'ять гривень", вам скажуть: "Це тільки для юросіб, не можемо підключити". Але от якщо у вас є маленький бізнес, якщо ви ФОП, якщо є своя фірма, тоді можна оформити як юрособа і платити мізер. Для звичайних людей, фізичних осіб, lifecell пропонує перенесення номера M N P. Тарифи тоді набагато дешевші, наприклад, сто дев'яносто гривень, тариф Максі. Але от тут треба зупинитись і пояснити дуже важливу річ, про яку мало хто знає і на якій ловлять. lifecell і Київстар часто списують гроші не раз на місяць, а раз на чотири тижні. І от здається, ну чотири тижні – це ж майже місяць, яка різниця? Але от різниця величезна, зараз порахуємо. чотири тижні – це двадцять вісім днів. Місяць – це тридцять або тридцять один день. Здається, трохи, але от рік – це п'ятдесят два тижні. Ділимо на чотири, виходить тринадцять. Тобто ви платите не дванадцять разів на рік, а тринадцять разів. Уявляєте? Оператор просто взяв і додав тринадцяту оплату в рік. І от ніхто не помічає, бо здається, ну чотири тижні, ну майже місяць. Але насправді ви переплачуєте. Це додаткові гроші просто так, ні за що. Оператор просто змінив слово «місяць» на чотири тижні. Vodafone в деяких тарифах списує по місяцях, це чесніше.
Тепер дуже важливо, що робити. Конкретні покрокові дії. Перше. Визначте, скільки ви реально використовуєте. Зайдіть в додаток свого оператора або зателефонуйте в довідкову. Попросіть сказати, скільки хвилин, скільки інтернету ви витратили за останній місяць. Це важливо, щоб зрозуміти, який тариф підходить. Якщо витрачаєте менше тридцяти хвилин на день, менше тридцяти мегабайт, майже не користуєтесь смс-ками, беріть Київстар за тридцять гривень. Якщо витрачаєте трохи більше, беріть Vodafone за сто гривень. Якщо ж витрачаєте дуже багато, телефонуєте по годині на день, інтернету гігабайти йдуть, залишайтесь на звичайному тарифі. Бо понаднормове використання дешевих тарифів коштуватиме дорожче, ніж звичайний тариф з безлімітом. Краще платити двісті за безліміт, ніж переплачувати. Друге. Вирішіть, що робити – купувати нову сімку чи міняти тариф. Якщо Київстар сім для пристроїв, треба купити Smart сім, вставити, набрати код дев'ять дев'ятсот двадцять дев'ять нуль двісті шість і поповнити на п'ятдесят гривень для активації. Якщо Vodafone Device M, можна просто змінити тариф кодом ЗНА сто один нуль чотириста сорок чотири. Третє. Йдіть в салон або телефонуйте оператору. І ось увага, не питайте, що у вас найдешевше, бо скажуть двісті двадцять п'ять. Кажіть конкретно: хочу підключити тариф сім для пристроїв від Київстара або Device M від Vodafone. Якщо продавець каже, що це тільки для пристроїв, не для телефону, кажіть: я знаю, що працює на телефоні, хочу саме цей тариф. Якщо продовжує відмовляти, попросіть керівника або зателефонуйте в довідкову службу, вони зобов'язані підключити. Четверте. Перевірте, чи правильно підключили. Зайдіть в особистий кабінет, подивіться, який тариф активний, скільки списується щомісяця, які ліміти. Щоб не вийти за ліміт і не переплатити за понаднормове, контролюйте витрати регулярно. П'яте. Порахуйте реальну економію. Якщо раніше платили двісті двадцять п'ять гривень, а тепер тридцять, це економія сто дев'яносто п'ять гривень на місяць. На рік дві тисячі триста сорок гривень. Для пенсіонера це майже одна повна пенсія на рік економії. Уявляєте? Ці гроші можна витратити на ліки, на їжу, на щось важливе, а не на непотрібний інтернет, яким не користуєтесь. Не переплачуйте за повітря. І от давайте порахуємо у масштабах країни. Якщо мільйони людей переплачують, це мільярди гривень, які йдуть операторам просто так. Підсумую, є три варіанти дешевих тарифів. Київстар сім для пристроїв, для кнопкових телефонів. Vodafone Device M для смартфонів для базових потреб. lifecell – спецтарифи або перехід ем ен пі. Але пам'ятайте, чотири тижні – це тринадцять оплат на рік, враховуйте це. Ці тарифи офіційні, легальні, просто не рекламують. Чому? Бо продавцям платять бонуси за дорогі тарифи. Але ви маєте право вимагати те, що вигідно вам.
І от головне, не мовчіть. Розкажіть про ці тарифи своїм батькам, дідусям, бабусям, знайомим пенсіонерам. Бо багато хто не знає, платить по двісті-триста гривень, думає, що інакше не можна. А насправді можна в десять разів дешевше. Просто треба знати, як, де, що просити. Пишіть у коментарях, чи знали про ці тарифи, чи переходили на дешевші, які зараз, скільки платите, чи вдалося заощадити. Ваш досвід може допомогти іншим. Лайк, якщо інформація корисна, підписка, щоб не пропускати важливі теми. Репост обов'язково, щоб більше людей дізналось. Дякую, що дивилися до кінця. Бережіть себе, не переплачуйте за мобільний зв'язок, якщо можна платити менше. Перевірте свої витрати, порахуйте, чи підходить дешевий тариф. Йдіть в салон, кажіть конкретно, що хочете. І от економте, ці гроші вам потрібні. Тримайтеся, до зустрічі.